Доброго дня, шановні друзі. Не можу не зробити таку рефлексію з приводу судового засідання. Це Шевченківський районний суд міста Києва. Суддя пані Міхеєва здійснює захист клієнта. І щойно її честь, от буквально на одинадцятій годині за київським часом тридцять п'ять хвилин задекларувала фразу, яка, яку я просто обожнюю у практиці наших суддів. А саме цитата: «Ви повинні максимальним чином доводити невинуватість свого клієнта у суді». Все. Я не знаю, коли це закінчиться у судовій системі України. Начебто усі судді от просто, просто насичені знаннями про конвенцію та практику Європейського суду. Начебто з першого курсу будь-якого юридичного вищого навчального закладу нам роз'яснюється, що таке презумпція невинуватості. Але те, коли ти це чуєш у дві тисячі двадцять третьому році, ну просто я не знаю, як на це реагувати. Коли ти чуєш від суддів ВАКС такі речі, ну там своя історія, мене зрозуміють, напевне, колеги. Але коли ти це чуєш від судді столичного суду, ну я не знаю, як це реагувати, і, власне, залишається лише спостерігати за такою трансформацією презумпції невинуватості на рівні Шевченківського районного суду міста Києва. На жаль, але слава Україні, ми переможемо.